Я дуже часто бачу людей, в яких середній рівень добробуту.
А ваш?
Ну, я б сказав, нижче середнього. Звичайно, я не бідний, але він нижче середнього. Зарплатні хотілося б, звичайно, більше.
Середній рівень.
Чому?
Війна в країні все-таки, ну, зарплат підвищення немає, якби допомагаємо З С У. І, ну, ціни зросли набагато, платіжки, оце все, і воно має значення.
Так як я навчаюсь на медицину, на медсестру, то на даний період я оцінюю нашу медицину на вісім-дев'ять балів, то як є завжди до чого стремитися. Навчання, чесно говоря, якби не було корупції, то все було би чудово. А набрати новий персонал молодий і забрати корупцію, все буде прекрасно.
Я пенсіонер, а так, в принципі, все добре.
Добробут, слава Богу, працюємо самі на себе, то якби виходить. А хотілося б, щоб дітям безкоштовну якусь медицину надавали, бо дітки зараз на, на цей час часто хворіють і маємо таку проблему, вони кашляють. Бігаєш з лікарні до сімейного, то ну, було би краще, щоб медицина.
По рівню заробітної плати. Як працюємо, так заробляємо.
Середній рівень, так.
Чому?
Не нижче середнього точно. Є над чим працювати, але все, в принципі, нормально.
Зарплата не на високому, війна. Добробут упав, підніметься після війни.
Уже, мабуть, нижче середнього.
Чому?
Ну, по-перше, подорожчали продукти, подорожчали всі товари, всі послуги. І навіть, скажімо так, досить великі заробітні плати, вони не доганяють ці ціни.
Мій особистий в порядку, дякую. В місті він, я бачу, що зростає, судячи з кількості машин гарних і красоти навколо, то я давненько не була, то я бачу, що є великі зміни, і це дуже приємно, це дуже тішить насправді. Піднімається місто до європейського рівня. А ну, в країні будемо надіятися після перемоги, що ми розцвітемо набагато сильніше, ніж були.